Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Сьогодні у нас такий день особливий, ми печемо хліб, але хліб незвичний, не в духовці, а хліб на сковорідці. Що нам потрібно для цього рецепту? Нам потрібен літр такої гарної теплої води, градусів тридцять-тридцять п'ять, не більше. Наливаємо у ємкість, де воно буде стояти. У мене це каструлька, така, що можна було поставити десь її в тепле місце. Ось так, на літр води нам потрібно столова ложка цукру, столова ложка солі, столова ложка з гарною гіркою сухих дріжджів, це десь вісім грамів. Якщо у вас живі дріжджі, то це в три рази більше, десь двадцять чотири двадцять п'ять грам. У мене тут вісім грам. І потрібна буде ложка олії. І ще в цей рецепт, звичним методом, як пекти, ще потрібна одна столова ложка оцту. Це для того, щоб хліб не тріскався. Але ми будемо в сковорідці, то нам оцет тут не треба. Значить, додаємо, перш за все, ми додаємо цукор, розмішуємо і додаємо дріжджі. І нам потрібно, тут в мене півтора кілограма муки. Так, вони почали тепер булькати. Я додаю сюди, висипаю сіль, додаю столову ложку олії. Ось так, столова ложка. Додаю олії. Тепер все ретельно перемішуємо і починаємо додавати муку. Мука в мене вже просіяна. Я муку просіяла. Додаємо невеличкими порціями, щоб гарно промішувалося. Так, в мене тут було півтора кілограма. От я висипала все і додала, додаю ще двісті грамів. Ось так. З цієї, що двісті грамів я ще взяла, я половину досипаю до тіста, а грамів сто залишаю на те, щоб тоді домішувати. Ось таке воно повинно бути. Уже густеньке, але не, не забите. Ось так, таке, що ще до рук буде липнути. Отаке нам тісто і потрібне.
Ось таке воно. Бачите, ось такої консистенції. Все, ми більше не домішуємо, не замішуємо, збираємо просто із стінок і в такому вигляді залишаємо. Ось так. Закриваємо кришечкою. От, і ставимо його в тепле місце. Так, ось так піднялося в нас тісто. Ну, вже майже вилазить із каструлі. Воно таке, дивіться, яке тісто. Бачите? Воно такими нитками. Гляньте. Пухнасте-пухнасте таке, гляньте. А ми починаємо його отак підбирати разом з мукою. Підбирати, поки не місимо ми його так. Ми просто підбираємо з усіх сторін, тому що воно рідке, воно береться до рук. Ось так. А нам не треба його забивати. Нам треба просто підібрати його так. <clears throat> З усіх сторін, отакими рухами, аж пищить. Зараз я поставлю вже сковорідку. Ми ставимо сковорідочку на огонь на одну хвилиночку, на єдину хвилиночку, щоб тільки-тільки вона підігрілася, сковорідочка. А ми тим часом вимішуємо тісто. Ви бачите, яке тісто? Воно не береться, воно майже, ось дивіться, бачите, воно ось таке. І більше його мукою забивати не треба. Сковорідка підігрілась, ми її виключили. Тепер беремо олійку, беремо щіточку і змащуємо гарненько, змащуємо сковорідку олією. Так, все, змастили. Сковорідку виключили. І ось тепер отак вимішуємо. Форму придаємо ось таку. Отака форма. Зайву муку підбираємо, вона нам не потрібна. Ось таким колобочком викладаємо на сковорідочку. От, і змащуємо її зверху теж зовсім-зовсім мало змащуємо олійкою. Ось так, така сковорідка в мене, отака висока, з високими бортиками. Газ поки що не включений. Сковорідка просто підігріта трішечки, і ми чекаємо, поки тісто трішечки підійде. Так, дивимося, що тут у нас тістечко. Тістечко, дивіться, як гарно підійшло. Воно таке, дивіться, м'якеньке, о, змащене. Накриваємо їх мисочкою. Отак я підпалила газ зовсім на невеличкий. І піддвигаємо ось так, щоб він горів. І ставимо і на півгодинки. Хай воно так і пропікається. Через півгодинки подивимося і перевернемо. Так, що тут поробляє наш хлібчик?
Дивіться, який він гарний, гарно присмажився. Ось. Тепер нам треба його перевернути. Ось так. Ось такий у нас вийшов хлібчик. Ось який вийшов хліб. Дивіться, який він м'якесенький. Дивіться.